Березень. В Україні це чудова весняна пора, якій радіють і природа, і люди. Саме ту березневу пору послав Всевишній нашому народові генія і національного пророка Тараса Шевченка. Він є беззаперечним символом чесності, правди і великої любові до людини та неньки України. Тільки вдумайтеся, 210 років минуло, як народився Тарас Григорович Шевченко. А ми й сьогодні по-новому розкриваємо і трактуємо його творчість, накладаємо його слова на події в сучасній Україні. Вони додають духу нашим воїнам, віри в Україну і силу українського народу. Дорогі друзі, дорожіть Шевченком, любіть Україну, як любив її поет, бережіть її, як берегли ваші діди і прадіди. Учіться, шануйте батьків, живіть дружно, учив Шевченко. І це сьогодні наше головне завдання. Нехай заповіт Великого Кобзаря стане заповітом для всіх вас – берегти мову, звичаї, пісні нашого народу, пронести все це через віки. Нехай вогонь його душі запалить у наших серцях іскру віри, надії, любові до рідної землі свого народу. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби ж знала, що покине, була б не любила. Якби ж знала, що загине, була б не пустила. Якби ж знала, не ходила б за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби ж знала, якби ж знала.
Думи мої, думи мої, ви мої єдині, та не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте сизокрилі мої голубята, і за Дніпра широкого степ погуляти з киргизами убогими. Вони вже вбогі, уже голі та на волі, ще моляться Богу. Прилітайте ще ж, мої любі, з тихими речами. Привітаю вас, як діточок, і заплачу з вами.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина віти розпустила, аж над самою водою верба похилилась, а по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.